Я на сьогоднішній день являюся військовослужбовцем Збройних сил України. Я є офіцер служби військового капеланства оперативного командування «Захід», паралельно я є священник Православної церкви України і батько п'ятьох е, найкращих синів, які тільки можуть бути. Рішення про те, що взяти п'ять, це м, спочатку не було п'ять. Спочатку я, я завжди знав, вперше я е, дізнався, що такі діти, коли мені було років шість або сім, для мене був величезний дисонанс, я не розумів, як таке може бути, чого в мене є батьки, в мене є там родина велика, а є діти, які не мають нікого, і чому вони не живуть в сім'ї. І я дуже довго, ну, типу, не міг прийняти тієї інформації, що таке насправді буває. І пам'ятаю, що тоді, в такому дитячому віці, я пообіцяв собі, якщо в мене буде можливість в дорослому віці допомогти хоча б одній дитині, подарувати їй сім'ю, я обов'язково це зроблю. І, слава Богу, в мене їх зараз п'ять. Четверо менших – це вони біологічно рідні між собою, і старший, вони не рідні між собою, але, знову ж таки, це менші діти мене попросили його забрати. Так як першими дітками, яких я забрав, це були на сьогоднішній день це два моїх середніх сини, Кирило і Дмитро. Є один інтернет-ресурс, називається «Зміни одне життя», і там є, власне, такі коротенькі відеоролики. На той момент я ще не знав, тобто, всієї процедури, як забрати дітей, як це все, власне, відбувається. Але я от навіть зараз, закривши очі, я бачу перед собою картинку, як вони двоє таких маленьких ще беззубих хлопчики, щось там між собою дуріють, і оце Кирило каже: «Ну, Діма!» Вперше побачивши цей відеоролик, я зрозумів, що це мої діти. Тобто це спочатку було двоє оцих менших хлопців. Зібравши всі документи необхідні, які потрібно, я взнав, що в них є ще два менших брати. І, ну, тобто я не міг собі вже не дозволити їх не забрати, але ми їх забирали дуже довго, тобто ми об'їздили більшу частину України разом за інтернатом, тобто інтернат евакуювали, я їхав за ними вслід для того, щоб підтримувати зв'язок з дітками. Слава Богу, ми в Тернополі вже майже два роки, і вже, власне, в Тернополі з Тернопільською службою у справах дітей, Центром соціальних служб, з дівчатами. Я їм безмежно вдячний за розуміння і за допомогу, і за ту людяність, яку вони проявили. Напевно, не напевно, а безмежно радий, тому що це цього вартувало. Всі ті, як я люблю сміятися, всі ті сім кругів ада, вони були варті того, щоб зараз прийти додому, коли вони біжать на тебе ці маленькими рученятами, тато приїхав, все, ти забуваєш всю втому, весь цей негатив, який десь там на протязі якогось часу збирався, на превеликий жаль, так воно зараз є, тим більше, що такий важкий час, ти приходиш додому і вдома відбувається повністю таке переродження, ти абстрагуєшся від всього, що є зовнішніх чинників, вдома ти відпочиваєш і душевно, і фізично.